Всіх вітаю на прямому ефірі. Мене звати Вікторія Максименко. Я розкриваю сьогодні тему жіночності та ресурсності жінки з моєю колегою Ларисою Кравчук. І сьогодні, як ніколи, важливо не втрачати себе, мати сили і далі жити це прекрасне життя. Додаю колегу, що кожного дня о 10:00 ми розкриваємо таку надважливу тему для кожної з вас, як не втратити себе. Привіт, моя хороша!
Привіт, привіт, привіт.
Ти стала моєю натхненницею. <laughs> Тепер я трошки раніше встаю, лягаю спати ще ні, <laughs> щоб якби тримати себе в дисципліні, бо тільки в дисципліні, в певних постійних однакових діях ми не стаємо, як кажуть, быстрее, выше, сильнее, да? А ми якби не втрачаємо те, що маємо, і напрацьовуємо поступово певний результат, якщо ми до цього прагнемо. Так що ти класний приклад о 4:00 ранку кожного дня.
Так, так.
Ти все життя була така вранішня пташка?
Ну, взагалі-то я дуже люблю поспати, дуже, прямо дуже. <laughs> Але я рано вставала вже багато років, бо поки діти були малі, зрозуміло, треба вставати. Потім, коли я дуже хотіла собаку, я завела собі собаку, і собака дуже стимулює до графіку, бо ми по годинам, да, вставали, і я вставала не так рано, я вставала, мені здається, в 5:20, щось таке. Ну,
Не так рано.
<laughs> не так рано, як зараз. А зараз я встаю в 4, бо ну, так вийшло. <laughs> Так вийшло, що мені поки всі сплять, я можу там зробити свої задачі, да, відзняти, наприклад, відеоматеріал, свої відосики не знімати, зробити те, що мені треба в тишині, щоб мені ніхто не заважав. І от, ну, так вийшло, в 4 ранку це саме те, <laughs> що мені підходить.
І поділись, будь ласка, це ж нелегко просто так взяти і в 4:00 ранку встати. Ми не кажемо, що кожен має так рано вставати, але в тебе ж ну, з'явилися такі думки, да, що треба, я хочу якогось результату, я хочу бути в ресурсі, я хочу там змінюватись на краще. І ти, зробивши такий висновок, почала певними кроками діяти.
Так, ну саме перше я зрозуміла, що я хочу. Да? Якщо я хочу, наприклад, набрати 1000 підписників в інсті, яких в мене немає досі, да? Тобто в мене було взагалі дуже мало, я ж інсту практично не вела, да, раніше. І я знаю, якщо мені треба набрати певну кількість підписників, да, розширяти, так би мовити, свій <laughs> популярний цей вплив, мені треба щось робити, конкретні дії. Да? Якщо я хочу робити конкретні дії, мені треба знайти на це час. Тобто головне зрозуміти, що ти хочеш. Потім знайти час і потім робити. Все. Я собі так прикинула, що в мене в день не буде часу, бо я працюю, я там займаюся, я не тільки ж блогер, да, грубо говоря, я мама, я жінка, я працюю, і в мене є і якісь інші там справи. І саме оцей час зранку мені треба приділяти тому, що я буду знімати відоси. Все. І коли ти знаєш, що тобі це треба, не комусь, а тобі. Ти легко встаєш. Ну, мені легко вставати в 4 ранку. Я не знаю, мені завжди було раніше встати легше, чим, там, наприклад, ну, не знаю, мені складно пізно лягати, бо я просто виключаюся. Да? Тобто я рано встаю і я рано лягаю. І мені дуже важко це, наприклад, вечором, коли я знаю, що, наприклад, гості до мене прийдуть, чи я кудись іду, да? Що мені треба вечором бути більш активною, то мені треба вдень лягти хоч трошки поспати, бо я <laughs> просто можу заснути за столом. <laughs> Оце мені складніше, мені вечором складно якби розтягнути день, чим раніше встати. Ну, опять-таки, це, мабуть, не всі так можуть, але діло звички. І діло, мені здається, якщо ти хочеш, то ти звикнеш. Ну, ти все. Головне, що ти хочеш.
Так, і тут про те, що дійсно не втрачати себе. По-перше, ти ж зробила висновок, що це ж не просто про красиву цифру 1000 підписників. Це є в тебе певна ціль і мета. Це ти прийняла певні, якби для себе бажання, опача, <laughs> певні рішення. Зараз одну секунду візьму інше джерело світла, а ти розповідай, чому саме в тебе є, ну, це ж не просто про цифру, а це про якийсь результат. І навіщо він тобі?
Так. Да, ну дивіться, в нас будь-який результат має бути оцифрований. Любий результат має бути оцифрований. Що це означає? Це, наприклад, я хочу більше заробляти, да, і в мене є певна цифра, до якої я там, ну, намагаюся дійти. Да? Спочатку це була одна цифра, потім друга, потім третя. Тобто я, як це сказати, в мене є ціль, але вона постійно змінюється, да, цифри міняються, і це точно результат. Ну, найлегше орієнтуватися на заробітки. Бо, наприклад, якщо орієнтуватися по, наприклад, по досягненням по курсам, то я не знаю, я вже збилася із рахунку, скільки в мене тих курсів. Да? Наприклад, дипломи, теж в мене, я так Я все думаю, я зберу свої дипломи, роздрукую їх, ну, верніше не роздрукую, вони роздруковані, а, наприклад, в рамки їх поскладаю і почеплю на стіну. А потім думаю, це може бути завішана вся стіна, воно мені треба? Ні. Ну, от, тобто є результат, найлегше орієнтуватися на гроші. Да? І якщо я, наприклад, хочу заробляти від такої-то суми в місяць, да, я маю робити певні кроки. І оце і є стимул мій. І мені не важко вставати, бо я знаю, що я хочу. І я знаю, що якщо я буду заробляти стільки, то я зможу собі дозволити ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Да? Тобто, фактично, як це сказати, в мене є ціль не, ну, якби через заробітки отримати певні якісь плюшки від життя, грубо говоря, да? Розширити свої можливості, да? Тому що, маючи певні заробітки, ми дозволяємо собі щось, да? Ми через гроші можемо дозволити собі більше. Це, як би мовити, така свобода вибору, от і все.
Ну, дуже класна ціль. І, до речі, чому жінки часто втрачають дійсно себе і оцей свій ресурс, тому що немає ось цього бажання до чогось прагнути, щось робити. І це не про якусь красиву цифру, що візьми там, досягни, покажи, в порівнянні з ким ти вже там маєш певний рейтинг. Це про те, що ти знаходиш ту справу, яка подобається тобі. Ти починаєш щось для цього робити, щоб розібратися, а як можна, там, наприклад, ми на Таро, да, дуже цікавий напрямок в тебе, а як взагалі розуміти ці сценарії, як розуміти ці підказки, як своє чуття ось це розвивати. І це про те, що ти не когось з собою порівнюєш, ні для якогось там результату в порівнянні, для чогось, щоб комусь показати цю грамоту, да? Це так само ж і сертифікат, як багатьом важливо, наприклад. Це про те, що ти розвиваєш свою цікавість, свої компетенції зсередини. Тобі цікаво самі пізнавати себе, розбиратися, а як же я можу? Ой, цікаво, а як я тут побачила цей сценарій? А коли ти починаєш взаємодіяти з людьми, ти даєш їм підказки, які прям кардинально змінюють їх життя, дають їм впевненість, віру в те, що вони можуть дійсно своїми діями теж отримати бажане, або якась підказочка, яка буде, знаєте, рушійним таким ключовим моментом. І ти починаєш розуміти, що це ж я допомагаю людям, я ось цими своїми певними словами, от людині, знаєш, треба було останній такий крок, щоб піти в дію, щоб отримати те, що вони так хотіли. Але ось оцей сумнів, черв'ячок, от знаєте, чим є така книга Брайана Трейсі про досягнення. Що чим відрізняється бігова оця конячка одна від другої, коли вони бігають оцей на змаганнях? А нічим. Просто в одної конячки мордочка на 1 сантиметр перша, гоп, і цей, ну, фініш вже почала досягати. А вони ж приклали сил однаково, значить, ми всі можемо отримати всі результати, що захочемо, бо ми однаково багато над цим працюємо.
Дійсно так, і я отак прикинула собі, що до мене на консультації звертаються от з такими темами і з такими запитами, які особисто я вже прожила. Да? Тобто я це на собі прожила, я це розібрала, і я тепер можу своїм досвідом, да, якось і поділитися, і людині підсказати, і направити. І це, ну, це таке додатковий такий, наче як допінг, да, для того, щоб я і далі працювала, і ще краще працювала. Тому що я завжди говорю, що, Боже, пошли мені тільки тих клієнтів, яким я можу допомогти. І до мене дійсно приходять ті люди, яким я реально допомагаю. Ну да, звичайно, в мене є декілька таких випадків, коли ми не знайшли спільну мову з людьми. Да? Тобто в мене була клієнтка, яка позвонила, замовила спочатку, що буде консультація по відео, потім не змогла підключити відео, я їй, ну, намагалась підсказати, ну, якби, як включається, подивіться на екрані то, то, то. В кінцевому результаті вона сказала, що раз я не хочу з нею <laughs> працювати, то як це так і все таке. Ну, мені було дуже дивно, тому що, ну, я не можу керувати твоїм телефоном. Якщо ти замовляєш відеозв'язок, значить, ти маєш якби розбиратися, що як він включається, да? На що треба нажимати. Ну, тобто, отаке, значить, все, в нас конекта, ну, звичайно, не було. Да? І ще, наприклад, теж в мене було пару людей, які, от ти їм говориш, а вони не хочуть чути це. Да? Тобто відповідь не підходить, людина не готова чути, ну, от задає питання, да, а відповідь чути хоче певну якусь там свою. А коли я чую, ну, як я говорю те, що, наприклад, показують карти, людина не сприймає. Ну, все, і тоді, ну, звичайно, контакту немає. Але це, ну, дуже-дуже маленький процент людей. Це, ну, фактично, я не знаю, дуже мало за, якби, весь період. Але, да, я ніколи не розстраюся, я, ну, значить, це не мій клієнт. Все, це не мій клієнт, я не змогла допомогти. І це я, як, знаєш, як тренування, да? Що, ну, не весь час же ж ти маєш бути там така супер супердопомога, да? <laughs> І це якби мене стимулює ще краще, там, наприклад, психологію вивчати, поглиблювати знання, якби ще якось з різних боків дивитися, шукати підходи для того, щоб донести інформацію людині, яка звертається до мене. Да? Тобто, що я роблю? Вдосконалюю себе, фактично. <laughs> От і все. І я ще так думала, знаєш, от часто говорять, що якби у вас вже не стояло питання грошей, ви би займалися цією справою, чим ви займаєтесь? Я да. <laughs> Це я прямо, я дуже це люблю, і мені це дійсно приносить задоволення велике. І я кайфую від того, що я роблю. І це, мені здається, теж дуже важливо – кайфувати від своєї роботи.
Дуже класний ти приклад привела. І ось от дійсно, от то, що ти робиш, так, всесвіт перевіряє як клієнта, чи готовий він прийти до своїх певних результатів, так і тебе, чи ти будеш зважати і думати, що в тебе поганий професіоналізм чи знання через те, що людина там сказала, ай, це ти погана, це ти по зв'язку мені не підказала. І тут же ж про наповнення жінки, про ресурси, про енергію. В моменті, коли ти дійсно робиш те, що тобі цікаво, розвиваєш себе в тих напрямках, які тебе якби стимулюють пізнавати себе, світ, людей, тоді ось оце внутрішнє відчуття, що так, я на своєму місці, я роблю те, що мені подобається. І дуже класно, коли ти поважаєш свій шлях в процесі, не засуджуючи, да, не занижуючи своїх дій, тому що теж нас навчили, що ой, зробили, да, 100 дій, і одна щось неправильно, і починається, ой, одна неправильна, і все обезцінили. І отут теж про шлях помічати свої процеси, відмічати за свої стани думки, чи я задоволений тими 100 кроками, що я вже зробив, чи щось дійсно було не так добре, але ж я молодець, що я вже їх зробила. І про ресурс, про чому теж багато людей вже наприкінці, да, там свого якогось життєвого шляху дуже сильно незадоволені навколишнім там країною, станом держави, там, законами, політикою, сусідами, своєю сім'єю, своїм чоловіком, тому що не було ось цього реалізованого бажання всередині. Ми не засуджуємо зараз нікого. Кожен проходить свій шлях і пізнає своє життя і себе. Але ми ж тут для того, щоб підказати. Ваше серце завжди каже вам, а давай спробуємо там, а давай там, ну, зроби один малесенький крок, давай спробуй. І оце ось незадоволення і відбувається від того, що приходять ідеї, інсайти, якісь цікаві навіть пропозиції, але ну, якщо вони були не використані, тому ось це незадоволення, відсутності бажання навіть радіти життю, кайфувати, бути наповненим. І взагалі стан оцього пізнання світу, він втрачається, тому що одразу йде це обезцінення.
Да, а знаєш, я ж тебе хотіла попросити, ти ж займаєшся, можна сказати, от прям прямим наповненням і себе, і жінок, бо ти ж займаєшся красою. Ти ж людина, яка може створити, ну, просто фантастичні образи, я ж на тебе підписана, я ж знаю. <laughs> Ти можеш трошечки розказати, от як жінкам, бо мені здається, що це саме доступно, да? Це можна, наприклад, хоча б почати самі робити щось, да, прикрашати себе, а це ж теж дуже великий пласт, де можна наповнити себе, да, зовнішнім своїм виглядом. Ти можеш поділитися? Бо мені здається, що це дуже цікава тема, мені здається, що це можна взагалі зробити таку, знаєш, цикл передач про красу, да, Вікторія, розкажи?
Серіал. Це реаліті зробити, тому що і тобі є що розповісти в цій темі.
Серіал.
Ти розповідала про ці підбори, я вже знайшла свої чобітки, вже йду, і вона вже цокає, і від оцих звуків всі починають звертати на тебе увагу. А чи готова ти цю увагу прийняти як жінка? То бо ти цок-цок-цок, всі, хто там іде, починають дивитися, розглядати, звертати увагу. А чи хочеш ти цю увагу? А як ти її чи приймеш, чи навпаки від себе відганяєш і швидко десь ховаєшся і тікаєш? Це дуже всередині такі глибинні процеси, і я відмітила після твоєї цієї поради за каблучки. Ну, теж подякувала про себе тебе, <laughs> захоплююсь теж тобою. Про красу. Це дуже теж глибинні всередині процеси, коли ти собі просто дозволяєш. І не так це вже й легко. Багатьох жінок не навчили дозволяти собі взагалі щось отаке приємненьке. З чого ми можемо почати? Природа жінки – це бути красивою, прикрашати себе, а собою прикрашати весь світ. Тому я дуже люблю яскраві кольори, люблю якісь різні текстури в одязі, в інтер'єрі, в косметиці. І завжди можна з чогось почати невеличкого, купити собі якусь помаду, або купити якусь вже не чорну туш, а, наприклад, темно-синю, або дуже гарна зараз така бордова. Да? Тобто можна почати з чогось такого невеличкого, і при цьому, якщо вас зацікавила певна тема, наприклад, червоні губи. Зараз багато інформації, яку ви можете знайти навіть безкоштовно. Як нанести правильну помаду, щоб губи виглядали дійсно красиво, а не візуально гірше, ніж до. Бо багато дівчат бояться яскравих помад через те, що вони неправильно її наносять, візуально губи ще більш зменшуються. І дуже важливо, це теж дуже, з одної сторони, легка інформація, її легко знайти в соцмережах, в інтернеті, які відтінки підходять саме тобі. Тому що для одної дівчини червона така класична помада буде виглядати якось блідо, а для когось навпаки підкреслювати її зовнішність. Для того і існують, да, там візажисти, вони підказують, вони прям просто, це не така складна і важка інформація. Просто треба для себе відкрити цей світ. А щоб відкрити, треба захотіти і дозволити це собі. Приділити цьому 10 хвилин уваги в день, якщо ти хочеш. Яка помада підійде саме мені, яка туш підійде саме мені. Не обов'язково розфарбовуватись, там якийсь бойовий розкрас. Просто підібрати там 2-3 продукти і кожного дня це не як каторга себе заставляти, а вчитися себе прикрашати. От я чесно скажу, я не любила себе фарбувати. Я любила фарбувати інших, прикрашати, а себе дуже сильно не любила. І це був дуже такий шлях, прям довжиною в роки. І зараз, навпаки, я кудись спізнююсь, думаю, зараз швиденько тільки губки там. І я так входжу в цей процес, що я забуваю про час, я не відчуваю ось цих часових рамок і часто спізнююсь, бо я захоплююсь, в мене вже все. Я вже там блискітки одні, другі, вмію їх компонувати там. Не вмієте, можете спитати, вам підберуть. <laughs> І я часто себе асоціювала з такою феєю, коли оці блискітки літають, да? Золота така, пилок золотий <laughs> летить, і коли блискітка потрапляє на когось, ти теж сяєш і дозволяєш собі бути такою яскравою і красивою. Це дуже...
Ой, мені здається, що це дуже класно, це дуже піднімає настрій, правда ж, Вікторія?
Да, ну я обожнюю. Це блискітки, це моя любов. Ну, кожна ж дівчинка любить щось гарне для себе. Почніть з того, що подобається вам.
Почніть, купіть собі, наприклад, гарну річ одну, хустинку. Почніть з хустинки, правильно? Навчіться її зав'язувати і подивіться в інтернеті, під який колір підходить саме ваша хустинка, там, під який одяг вона підходить. Потім до хустинки докупіть ще якусь там річ. До речі, дуже багато жінок не дозволяють собі прикраси. А прикраса – це теж бути помітною. Вони починають казати, це незручно, мені воно заважає, мені там ще щось, мені не підходить. Дуже важливо просто брати, пробувати, вдягати, зробити кілька фото, пороздивлятись на інших жінках. І це теж процес. Я теж проходила ці всі етапи, як і ви всі, тому хочу підтримати вас в цьому, бо сама ж була така сама.
Так, ну я от підтримую дуже твою думку, і я теж вважаю, що можна зараз, тим більше в наш час, такий величезний вибір. У мене, наприклад, ціла коробочка всяких, от я люблю біжутерію дуже, хоча в мене там є і золото, і срібло, да, але ну то таке. А от біжутерія, вона надає можливість так розкриватися, да, там можна, ну не знаю, що хочеш підібрати. Мені це дуже-дуже подобається. І дійсно, я вибираю, наприклад, колір олівця, ну, і помади, і прикрас під настрій. <laughs> І в мене от, я буває ношу одне й те саме. От прям одне те, от, наприклад, в мене є оцей кулон, да, він для мене має магічну таку силу, і я його постійно ношу. Я його дуже люблю, і я можу вдягати його і ще цілу кучу чого, да? Але от він для мене прям такий сакральний. Але крім нього, в мене куча всякого є, і брошки. До речі, в мене є багато брошок, я їх час від часу купую. От як в мене таке буває, що я йду по магазину, зовсім я не збираюся ніякої прикраси купувати, і потім, як я кажу чоловіку, вона мене позвала, через це я її купила. <laughs> Таким чином, да? Можна, наприклад, в мене є пальто одне таке темно-синє, там є брошка, яку я от саме під це пальто купила, і от я його ношу з тим пальто. Все, я навіть не знімаю. Ну, тобто, от класно, дійсно, ти так добре підмітила, що аксесуари нам дають можливість самовиразитися. Правда ж?
Так, і в мене теж, до речі, є ці брошки, і я теж і косметику, і біжутерію, все підбираю під настрій. І часто є така грішок, що я трошки підспізнююся. І не можу зарані собі обрати якийсь одяг з вечора, тому що я не знаю, який в мене буде настрій.
І от я вже зранку встаю, в якому я стані, яка погода, які в мене думки, чого я хочу. Від того я вже відштовхуюсь, яку річ мені вдягнути, а потім ти починаєш компонувати, тому що одне не сходиться з іншим. І це треба дуже гарно підібрати. Не скажу, що я прям ідеал в підборі, але коли тобі важливе це питання, ти починаєш цікавитися. Підпишіться в соцмережах на тих людей, хто в цьому вже досяг певних результатів. І у вас випрацьовується оця надивленість. І я так надихаюся, тобі, до речі, теж скидувала одну жіночок дуже гарна, відома візажиня Ольга Хахула в Україні. Вона просто для мене ну, дуже великий приклад. І це не значить, що у людини має бути багато всякого шмаття. В неї речі по декілька десятків вже років, і вона вміє просто, не дивлячись на тренди, не дивлячись на якісь модні нюанси, ось речі, вони як вічні. Приходить певний час, підбирається певний колір, певна текстура, одне під інше, і немає цього, як кажуть, чрезмірного потреблення, да? Коли зараз модно одне, люди всі купили, пройшов там 2-3 місяці, вже не модно і все викинули. Ні, дуже класно, якщо ви, наприклад, ще не розбираєтесь, подивитись в соцмережах, да, в інтернеті, які є речі, от класика, от треба піти на якусь там зустріч чи подію, там, наприклад, якісь брюки, якась така, як там, рубашка, якийсь піджачок, і подивитись, з чим це можна компонувати навіть в повсякденному житті. І хай це буде щось нейтральне, якщо ви ще не розбираєтесь, але ви точно будете знати, що воно попаде в точку, і ви не будете виглядати як якась мавпочка, як ти там казала, на утренніку, обезьяна на утренніку.
А, ні, на утренніку.
Да, ну це теж, це коли ви собі прийняли рішення, з чого починалася наша тема, і почали приділяти цьому увагу, цікавитися. Це раніше там не було певних речей, не було грошей, нічого не було. Зараз у нас є все, окрім вашого бажання, якщо ви нічого не робите.
Так, дійсно так. І я ще, знаєш, скажу так, поділюся. Я, наприклад, часто вибираю зарані, да, тобто на наступний день я собі так прикидаю в голові образ по кольорам, тому що кожний день має, якби, да, кожен день відповідає своїй планеті, а кожна планета має свій колір. І от я орієнтуюся, наприклад, понеділок часто в мене білий, голубий і сірий. Вівторок в мене червоний, да, такий, або дуже-дуже такий, ну червоний, різні відтінки. Середа – зелений, всі відтінки зеленого.
Цей четвер жовтий, п'ятниця рожевий і зелений теж, субота чорний, синій, темно-синій, а неділя, от сьогодні такі кольори, ну, в мене тут тільки на сорочці от такий Да, він такий королевські такі кольори, багряний, таке вино, ну, отаке.
Корал.
І от я на ці кольори орієнтуюся і так собі підбираю образи. <laughs> Це так, може, комусь буде цікаво, і хтось візьме собі для того, щоб полегшити, так би мовити, собі вибір образу на день. Можливо, так.
Дуже, дуже цікаво і зручно, до речі. І тут ми про те, що ми ділимося дійсно своїми якби думками, своїм досвідом, своїми знаннями і не підганяємо когось під рамки чогось. Бачите, який різноманітний світ, і ви можете по своїм відчуттям і бажанням робити так, як подобається вам. Тож ми сьогодні будемо завершувати цю тему. Можливо, можемо дійсно говорити безкінечно. Пишіть свої питання, поширюйте наші ефіри. І знайте, що ми тут завжди максимально хочемо бути корисними. Запрошуємо на наші консультації, на розбори ваших матриць, на розклади Таро. Кожного дня мені твоя підказочка прилітає, я щиро тобі дякую в думках. І захоплююсь. Якщо ти захоплюєшся кимось, значить ти дозволяєш це робити й собі. Дякую тобі.
Дякую, дякую, дякую. Дуже вам гарного дня. Я обнімаю тебе, цілую, Вероніка. І о, яка Вероніка? Боже, Вікторія! Що це в мене? Так, вже так, треба робити, мабуть, відпустки. Все, Вікторія, вибач.
Все нормально. Я теж тебе обіймаю, дякую і до наступних зустрічей.